Съемка походу домой со стадіон. Так як я розказував раніше, ці два дома заселили, тому що в деградатов, деградат именно монополист БУ жилья, ибо секта занимается именно жильем. Всі подставні свідки. Оця бабка, очкаричка. Вона мене тут, блядь, з кущів випригувала, питалась налякати. Змова далі з сектою. Постукали тихенько, типу я боюся. Мені якесь заказне письмо прийшло, що я не чув, що стукають. Так же само, як і всі сусіди. Красавица. Недовольні, що я викладаю це в YouTube. Має всіх волновати именно маніпуляція по средствах дезінформації. Деградат слова гуажирую. Зараз я спочатку це викладу, потім піду додому.